Олена стояла на порозі нового життя. Весільна фата ще зберігала тепло її шкіри, а обручка на пальці здавалася чимось нереальним, ніби чужим. Валентин, її чоловік, міцно тримав її за руку, запевняючи, що попереду на них чекає щастя. Вони переїхали до його родинного маєтку, старого, мовчазного, з важкими тінями минулого. У темних коридорах стіни наче шепотіли власні історії. "Вітаю", – сухо промовила Вікторія, зустрічаючи їх біля входу. Її голос був безбарвним, а очі крижаними. Олена відчула, як її серце стиснулося. Вікторія, мати Валентина, від першої хвилини дала зрозуміти, що не рада її появі в цьому домі. Вона не кричала, не сварилася, але кожен її погляд, кожне слово було, мов лезо ножа, яке тихо, але безжально залишало порізи. "Сподіваюся, ти знаєш, що цей дім має свої правила", – сказала вона пізніше, під час вечері, повільно розмішуючи чай ложечкою. Олена мовчки кивнула. Перші дні минули в натягнутому мовчанні. Будинок, попри свою розкіш, здавався холодним і чужим. Олена намагалася знайти своє місце, звикнути до цих стін, до постійної присутності Вікторії, яка знала, де вона, що робить, у що одягнена. Одного дня, розбираючи речі у спальні, Олена натрапила на стару, пожовклу від часу світлину. На ній був Валентин, молодший, усміхнений, щасливий, а поряд дівчина, струнка, темноволоса, з виразними живими очима. Вона тримала його за руку, так само, як зараз тримала Олена. "Це Анна", – спокійно пояснив Валентин, коли Олена показала йому фото. "Моя колишня. Це було давно". Але в його голосі було щось дивне, ніби невидимий тягар спогадів стискав йому горло. Вікторія почула їхню розмову і, ледь помітно посміхнувшись, промовила. Анна була частиною цього дому, але вона зникла перед самим весіллям. Олена відчула, як по її шкірі пробіг холод. Як це зникла? Просто пішла, без пояснень, без слів. І більше ніхто її не бачив, відповіла Вікторія, але в її очах блиснуло щось темне, ніби вона знала більше, ніж говорила. Олена відчувала, що за цією історією ховається щось більше, щось, що ще довго не дасть їй спокійно спати. Будинок ховав у своїх стінах надто багато таємниць. Кожен ранок у ньому починався зі слів Вікторії, кожен вечір закінчувався її поглядами, які прокрадалися за спиною Олени, як тіні на стінах. Валентин намагався підтримувати дружину, але дедалі частіше затримувався на роботі, а вечорами повертався мовчазний і втомлений.
Олена залишалася сам на сам із цим холодним будинком, у якому, здавалося, повітря було насичене минулим. Одного дня, гуляючи кімнатами другого поверху, Олена помітила, що двері до кабінету свекра, батька Валентина, прочинені. Вона добре пам'ятала, що Вікторія завжди замикала цей кабінет, бо, як вона казала, потрібно зберігати пам'ять про покійного. Олена зробила крок усередину. На полицях ряди книг, темний дубовий стіл, на ньому чорнильниця та старовинний годинник, що давно зупинився. На стінах фотографії. Валентин у дитинстві, молодий чоловік із впевненим поглядом, чоловік, яким він, можливо, міг би бути, якби не тягар цієї родини. І тоді вона побачила теку з документами, що виглядала з шухляди. Серце забилося частіше. Олена дістала папери. Пальці здригнулися, коли вона побачила своє ім'я. Їй належав цей будинок. Батько Валентина ще за життя заповів його не синові, не дружині, а саме майбутній дружині Валентина. Олена не могла повірити своїм очам. Чому? І чому Вікторія ніколи про це не говорила? Олена швидко сховала папери на місце, але в голові вже клубочився вихор думок. Вона вирішила не розповідати Валентину. Поки що. Але тепер усе стало зрозумілішим. Холодність Вікторії, її пильні погляди, її контроль. Вона не просто не хотіла бачити невістку в цьому домі, вона боялася, що Олена колись дізнається правду. Тієї ж ночі Олена не могла заснути. Десь далеко годинник пробив другу. Вона встала, тихо пройшла коридором і, вже збираючись повернути до спальні, почула голоси. Вітальня. Жіночий голос, холодний, вивірений, знайомий, і ще один. Так само знайомий, але не Валентина. Олена сховалася за колоною. Ти повернулася не просто так, Анно. Голос Вікторії. Олена ледь втримала подих. Ти сама мене покликала. Інший голос, напружений, твердий. Анна. Та сама жінка з фотографії. Олена намагалася розгледіти її в темряві. Вона змінилася, змарніла, але очі ті самі, живі, темні, уважні. Що ти від мене хочеш? Запитала Анна. Вікторія повільно зітхнула. Якщо ти повернеш Валентина, я віддам тобі частину спадку. Кров застигла в жилах. Навіщо тобі це, Вікторія? Анна схрестила руки. Тому що ця дівчина Олена не повинна отримати нічого.
Темрява раптом стала ще густішою. Олена притиснулася до стіни, намагаючись усвідомити почуте. Вікторія хоче зруйнувати її шлюб, і Анна, колишня наречена Валентина, може в цьому допомогти. Олена ще довго сиділа у своїй спальні, скручена в клубок, не в силах заснути. Анна не зникла, вона не втекла. Її змусили піти. І тепер вона повернулася. На ранок Вікторія поводилася, як завжди. Її холодні руки плавно розмішували каву. Її очі зневажливо оцінювали нову сукню Олени. Анна з'явилася ближче до полудня. Олена вийшла на подвір'я і побачила її біля воріт. Анна курила. «Не думала, що ти куриш», – обережно мовила Олена. Жінка відвела погляд від диму. «Є багато речей, про які ти не знаєш, Олено». Вона вимовила її ім'я так, ніби пробувала його на смак. «Ти повернулася через Вікторію?» – запитала Олена. Анна посміхнулася. «Вікторія не дозволяє людям просто так повертатися. Чому ти пішла тоді? Перед весіллям?» Анна кинула недопалок, роздушила його носком туфель. «Тому що мені дали вибір – піти або зникнути». Олена відчула, як холод пройшовся хребтом. «Ти боїшся її?» Анна подивилася на будинок, на його високі вікна, що відбивали сіре небо. Боятися – це означає визнавати поразку. Вона зустріла погляд Олени. А я ще не програла. Олена зрозуміла, ця жінка приїхала не тільки за спадком. Вона хоче щось більше. А можливо, хтось не дозволив їй жити інакше. Того вечора, коли Валентин повернувся додому, Олена чекала його в кабінеті свекра. Він здивовано зупинився в дверях. «Що ти тут робиш?» Вона поклала перед ним теку. «Твій батько залишив цей будинок не тобі». Він відкрив документи, його обличчя втратило фарби. Я не знав. Олена бачила, як напружились його пальці. «Твоя мати знала. І знає досі». Валентин мовчав. «І ще дещо, Валентине». Її голос тремтів. Анна повернулася. Він підняв на неї очі, і в них було щось нове, щось небезпечне. «Я знаю», – тихо сказав він. Олена відчула, як ґрунт під ногами починає хитатися. Чи справді вона знає чоловіка, за якого вийшла заміж? Олена відчувала, що навколо неї поступово стискається невидима петля. Ще кілька тижнів тому вона була впевнена. Вона знає, що таке її сім'я, ким є її чоловік, як виглядає їхнє майбутнє. Але після повернення Анни, після знайденого заповіту і розмов із Вікторією, їй здалося, що вона живе не у своєму житті, а в чужому сценарії.
Спочатку вона навіть не здогадувалася, що Валентин щось приховує. Його зміни були майже непомітними. Він став більше мовчати, частіше виходив з дому без пояснень, іноді відводив погляд, коли вона намагалася заглянути йому у вічі. Але потім вона почала помічати дрібниці. Він повертався пізніше, ніж зазвичай, хоча завжди казав, що роботи не побільшало. На його одязі іноді був ледь вловимий запах парфумів, жіночих, але не її. І головне – вираз його обличчя, коли вона запитувала, де він був. «Просто зустріч із клієнтом», – відповів він одного разу, уникаючи її погляду. «З клієнтом? О 12-й ночі?» Він зітхнув. «Я втомлений, Олено, давай без допросів, добре?» Вона не стала продовжувати, але з того моменту почала уважніше стежити за ним. Вона дізналася правду випадково. Олена їхала в центр міста на таксі, коли побачила його. Валентин стояв біля кав'ярні разом з Анною. Вони розмовляли, і його обличчя було зовсім не таким, як удома, зосереджене, серйозне, але без напруги. Її пальці судомно стиснули ремінь безпеки. «Зупиніть тут, будь ласка», – тихо сказала вона водієві. Вона вийшла і зупинилася за кілька метрів. Її серце билося швидко, але не від гніву, від страху. Валентин щось говорив Анні, і та кивала. Він узяв її за руку, лише на секунду. Олені вистачило. Вона розвернулася і пішла. Вдома вона закрилася в спальні, не могла ні плакати, ні кричати. Її зап'ястя тремтіли. Вона знала, що це не випадковий збіг. Вона знала, що Валентин знав, що Анна повернулася. І, схоже, він сам цього хотів. Ввечері вона мовчала, коли він прийшов. Вона мовчала, коли він поцілував її в щоку. Але коли він ліг у ліжко поруч, вона не витримала. «Де ти був?» «На зустрічі». «І з ким?» Він затримав подих. «Олено, ти зустрічався з нею, так?» Її голос був спокійний, навіть м'який. Він заплющив очі. «Це не те, що ти думаєш». «О, справді? А що ж це?» Він повернувся до неї, і його погляд був чесним, болісно чесним. «Я знаю, що ти бачила нас». Вона не відвела очей. «І що ж між вами?» «Нічого такого, що могло б тебе образити», – тихо відповів він. Вона посміхнулася, але її руки тремтіли. «Ти ж розумієш, що це не відповідь?» Він заплющив очі. «Я зустрічаюся з нею, тому що хочу дізнатися правду».
Про що? Він зробив глибокий вдих. Про смерть мого батька. Олена завмерла. Що? Валентин сів, потер обличчя. Я дізнався, що мій батько, можливо, не просто помер, а що йому допомогли піти. Олена відчула, як її серце знову забилося прискорено. Ти думаєш, що це могла бути твоя мати? Він не відповів, але Олена побачила це в його очах. Чому Анна? Бо вона знає більше, ніж я, і вона готова говорити. Олена заплющила очі. Вона ненавиділа цей будинок, ненавиділа Вікторію. І тепер вона не знала, чи може довіряти навіть своєму чоловікові. Вона вирішила піти. Не назавжди, просто щоб розібратися в собі. Вона почала збирати речі, коли побачила їх, документи, які лежали серед книжок у вітальні. Вона їх відкрила, і серце похололо. Документи свідчили, що смерть батька Валентина справді була не випадковою. Вона читала з жахом, не вірячи, що її руки тремтять. Вікторія. Вікторія все життя плела інтриги. І Анна. Анна була лише жертвою в цій грі. Валентин стояв посеред кабінету батька, стискаючи в руках документи. Його погляд бігав рядками, а пальці судомно стискали пожовклий папір. Олена мовчки спостерігала за ним. Вона вже знала правду, вже відчула на собі її холодний липкий дотик. Це неможливо, прошепотів він, і його голос зламався. Олена сіла поруч, її пальці легенько торкнулися його плеча. Я теж хотіла б у це не вірити, але, Валентине, це правда. Документи свідчили, що батько Валентина не помер від серцевого нападу, як завжди стверджувала Вікторія. Вони підтверджували, що в його крові знайшли сильнодіючу речовину, яка могла спричинити зупинку серця. Лікарі помітили це, але офіційний висновок залишився незмінним – природні причини. А головне, Олена знайшла старе повідомлення, яке батько Валентина встиг написати своєму юристу за день до смерті. Вікторія знає, що я змінив заповіт. Вона не дозволить мені цього зробити. Якщо щось станеться, розслідуйте. Валентин повільно опустив документи на стіл. Вона це зробила. Олена бачила, як його світ руйнується. У ньому боролися любов до матері і усвідомлення її злочину. Ти повинен щось зробити, м'яко сказала вона. Він підняв на неї очі. Що я можу зробити? Це ж моя мати. Його голос був тихим, майже зламаним. І що далі? Вона забере й тебе, як Анну, як твого батька. Він здригнувся. Ні.
Тоді ти мусиш зробити вибір, Валентине. Його кулаки стислися. Вікторія зустріла його спокійно, ніби чекала цієї розмови. Сину, що сталося? Її голос був рівним, ніби нічого не трапилося. Він мовчки поклав документи перед нею. Вона подивилася на них, а потім перевела погляд на нього. Хто тобі це дав? Це не має значення. Це правда? Вікторія повільно встала, відсунула папери вбік. Валентине, ти ж розумієш, що іноді доводиться робити важкі вибори. Це був мій батько, мама. Його голос здригнувся. Він був слабким, різко сказала вона. Він хотів залишити все якійсь жінці, тій, що прийшла б у твій дім, а потім могла б його зруйнувати. Він дивився на неї, ніби бачив уперше. Ти знала, що заповіт не на тебе. Я знала, що він зробить помилку, і виправила її. Його груди ходили ходором. Це була не твоя помилка, мама. Це був мій дім, перший твій. Я не дозволю нікому відібрати його у нас. Він відступив на крок. Ні, мама, це не наш дім, це тюрма, яку ти збудувала сама для себе. Її очі спалахнули холодним гнівом. Якщо ти підеш, ти більше не повернешся. Він мовчки дивився на неї, а потім розвернувся і пішов. Валентин увійшов до спальні, де чекала Олена. Він виглядав виснаженим, ніби з нього витекло все тепло. Ми їдемо, сказав він. Вона здивовано підняла очі. Назавжди? Він кивнув. Вона більше не моя сім'я. Олена відчула, як важкий камінь спадає з її серця. Коли? Зараз. Вона кинулася до шафи, почала швидко збирати речі. Валентин більше не озирається назад. Він зробив вибір. Вікторія стояла біля вікна і дивилася, як їхнє авто від'їжджає від будинку. Вона не плакала. Вона ніколи не плакала. Вона просто дивилася, як руйнується її світ. І коли пролунав дзвінок, вона повільно підійшла до телефону. Алло. Голос на іншому кінці був холодним. Пані Вікторія, ми отримали документи. Будинок юридично належить Олені. Вона стисло заплющила очі. Все, що вона будувала, все, заради чого жертвувала, тепер не належало їй. Валентин та Олена їхали в нікуди. Олена поглянула у дзеркало заднього виду. Будинок залишався позаду, поступово тонучи у мороці. Його високі вікна ще світилися в темряві, останній раз, коли вони дивилися на неї.
"Що тепер?" – тихо спитала вона. Валентин стиснув її руку. "Ми почнемо заново." Вона кивнула, але не змогла відірвати погляду від дзеркала. Будинок більше не належав їм, але його тіні ще довго слідуватимуть за ними. Місто залишилося позаду. Разом із ним важкий будинок, темні коридори, наповнені чужими секретами, і тінь Вікторії, яка довго висіла над їхнім життям. Олена дивилася у вікно машини, спостерігаючи, як сутінки поглинають знайомі вулиці. Вона чекала, коли відчує полегшення, але замість цього в її грудях оселилася дивна порожнеча. "Ти шкодуєш?" – раптом запитав Валентин. Вона повернула голову до нього. Його профіль був зосередженим, а втома на обличчі говорила про те, що він теж не до кінця усвідомив, що щойно зробив. "Ні", – відповіла вона після паузи. "Просто важко повірити, що все скінчилося." Валентин стиснув кермо. "Це ще не кінець, Олено, але тепер ми самі вирішуємо, що буде далі." Їй сподобалися ці слова. Вперше за довгий час усе справді залежало від них. Вікторія повільно піднялася сходами, відчуваючи, як порожнеча будинку навалюється на неї з усіх боків. Її кроки луною відбивалися від стін. Колись цей будинок був сповнений голосів, у ньому лунав сміх, життя вирувало за щільно закритими дверима. А тепер лише тиша. Вона пройшла до кабінету чоловіка, відкрила важкі двері. Запах старих книг і деревини ще зберігався в повітрі. Сіла у його крісло, подивилася у вікно і усвідомила, що виграла всі свої битви, але програла війну. Валентин і Олена почали все з нуля. Вони переїхали у маленьке містечко, знайшли будинок, невеликий, затишний, без привидів минулого в кожному кутку. Олена почала займатися тим, про що давно мріяла – працювати дизайнеркою інтер'єрів. Валентин відкрив власний бізнес. Вперше за довгий час вони не відчували тиску минулого, вони просто жили. І цього було достатньо. Одного дня на їхню адресу прийшов лист. Білий конверт без зворотної адреси. Валентин відкрив його, розгорнув аркуш. "Сподіваюся, ти щасливий." Його пальці міцніше стиснули папір. "Це вона?" – запитала Олена. Він повільно кивнув. Вона простягнула руку, але він не віддав їй листа. Ще кілька секунд дивився на чорні рівні літери. І лише потім, не сказавши ні слова, спокійно розірвав його навпіл і кинув у смітник. Олена дивилася, як клаптики повільно опускаються вниз. Вона очікувала, що він щось скаже, але він лише взяв її за руку. "Ходімо", – сказав він.
Минуле все ще могло постукати у двері, але тепер воно більше не мало влади над ними. А що б ви зробили на місці Олени? Пішли б, як вона, чи спробували б боротися за будинок? Напишіть в коментарях. Обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропускати нові історії. Дуже дякую вам, що додивились до кінця. Мені дуже важлива ваша підтримка, ваші лайки, підписки та коментарі.